У вас є близькі люди, можливо, хтось з родини, можливо, хтось з друзів, хто поїхав за кордон. Усі, як ви з ними спілкуєтесь?
А взагалі, коли почалася війна, то моя особиста була думка так: де народився, там згодився. Тому моя сім'я, дякувати Богу, тут вся, і виїжджати ми не плануємо. А ті знайомі, які виїхали, наприклад, на Лазурне побережжя, о, дуже круто, да, там живуть, але все рівно всі хочуть додому, всі хочуть в Україну.
Вау.
І, ну, звичайно, ми всі розуміємо, що наша країна – це рай на землі, але цей рай, звичайно, ну, треба ще збудувати після війни.
Ваша порада, що зробити, щоб ось ці стосунки між друзями, між близькими людьми залишилися, бо вони живуть іншим життям там за кордоном. Знаєте, багато, багато родин розлучується, багато друзів якось розходяться. От що зробити, щоб залишитися близькими?
Щоб налагодити теплі стосунки, щоб їх не втратити, треба займатися цими стосунками, треба продовжувати спілкування незалежно від того, хто де знаходиться, на якій ну, частині світу. І в цьому головне бажання. Якщо є бажання до спілкування, то людина знайде, ну, знайде шляхи. І особливо тоді, коли зараз є інтернет, ну, ці можливості інтернету, вони нас зближують настільки, що ну, тільки бажання і все.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас близькі люди, які зараз знаходяться за кордоном, і як ви з ними спілкуєтесь?
Ну, спілкуюся, созванюємося періодично, обмінюємося відео, я фотографую їм різну природу, цікавлюся, ну, різні цікаві там друзів, знайомих.
Мгм. Мгм.
Це має бути підтримка і бажання тих людей, що в незалежності від того, що вони знаходяться далеко друг від друга, завжди підтримувати зв'язок і хотіти залишатися разом.